Шановні, доброго дня, я вас всіх вітаю. Дивіться, сьогодні хочемо запропонувати до вашої уваги отакий от невеличкий бокс. Ми його назвали бокс автомобіліста. Наразі йдуть невеличкі свята, можливо, хтось захоче придбати комусь на подарунок, а можливо, комусь за потреби стане і самому. Дивіться, що ми запакували. Значить, всі ці товари ви можете побачити на нашому сайті, посилання є в шапці профілю. Але ми підібрали саме те, що необхідно для автомобіля. Давайте роздивимося. Ось такі рукавички. Одна пара з нітриловим покриттям. Чому обрали саме нітрил? Тому що нітрил не боїться масла, бензину, його не роз'їдає латекс, він одразу згортається і перетворюється в таку, скажімо, розігріту гуму. От нітрилу це не заваджує. У нас багато С Т О беруть ці рукавички і працюють з ними. Тому ми обрали саме пару нітрилової рукавички. Універсальне мастило. Наразі морози, наразі потрібно змащувати замки, та і взагалі навіть в будь-якому господарстві це необхідна річ. Флакончик триста мілілітрів. Ми його також обрали до цього набору. Армований скотч, рулончик п'ять метрів. Небагато, але в машині він завжди знадобиться. Десь щось підмотати, підв'язати. Рулон армованого скотчу. Для чого ми поклали саме армований? Тому що він має котонові волокна всередині і він не розтягується. Тобто, якщо ви їм затягнули, щось зв'язали, воно буде щільно триматися і все буде гаразд у вас. Тюбік двокомпонентного клею, шість грамів дозування, тобто два, е, шпри-, здвоєний шприц іде по е, три грами в кожному, тобто затверджувач і сама смола епоксидна. От, можливо, десь щось потрібно буде швидко приклеїти, він схоплюється за три хвилини і має універсальні властивості склеювання. Автоакриловий скотч, ролик дванадцять міліметрів на три метри. Має сірий колір, не боїться вологи, не боїться морозу. Надміцно склеює, це двосторонній скотч. Вітровик приклеїти, молдинг, мухобойку, будь-що всередині салону, якісь там накладки, можливо, там чи ще щось. Це все також ми вирішили, що стане за необхідне в автомобілі.
Також ролик піноакрилового скотчу, силіконізованого, прозорого. Ось бачите, він всередині прозорий повністю. Також дванадцять міліметрів на три метри. Це якщо вам потрібно щось приклеїти на скло, щоб вам не було видно цього скотчу, він прозорий, на склі його непомітно і так теж досить таки міцно тримає. Набір із ленти десять штучок кольорової по десять метрів. Силіконове мастило. Наразі прийшли морози до нас в Україну, і всі зіштовхнулися з такою проблемою, що гума на дверях, гумки замерзають, неможливо відчинити двері. Ось цим мастилом ви змащуєте ці гумки, і у вас все добре, все працює, нічого не примерзає. Також його можна використовувати для полірування торпеди автомобіля, карт, змащування будь-яких петельок на дверях, там, ну, і багато ще також варіантів. дев'яносто мілілітрів флакончик. Так як більшість автомобілів їздить на е, дисках, дисках е, в більшості мають е, срібний металік колір. Отакий флакончик фарби на підкраси. Але за вашим бажанням фарба може бути іншого кольору. Тобто це, якщо вам це зацікавило, ви можете в коментарях указувати, хочу замовити такі набір, і вказуєте, який колір ви обрали. Там все є, всі кольори є на нашому сайті, посилання в шапці профілю. Холодне зварювання. Хто знає, що це таке? Це двохкомпонентна ковбаска така йде всередині. Ви відрізаєте собі шматочок, розминаєте його до стану пластилину, наносите будь-на що, склеїте поверхню як пластилин, вона застигає. І його далі можна обробляти, висверлювати, шліфувати, обточувати. Дуже, дуже потужна штука, гарно клеїть, гарно тримає. Працює майже з усіма матеріалами. Отакий наборчик ми вирішили вам зібрати. Значить, за нашими цінами, за нашими цінами, цінами гуртовими, тому що ми торгуємо гуртом, по інтернет-магазину, якщо брати це все поштучно, у вас вийде п'ятсот тридцять шість гривень. Наразі ми вам пропонуємо за цей набор, якщо ви замовляєте цей набор, а хто хоче замовити, просто пишете в коментарях «хочу замовити». Ми вам робимо ціну у розмірі чотириста п'ятдесят гривень за все. Тому думайте, кому потрібно, замовляйте або собі в авто, або комусь на подарунок. Будь ласка, радо зберемо і відправимо. Усім гарного дня!